Слава Україні, друзі! Знайшов я таку цікаву місцинку в лісі. Дуже добре буде ходити, бо там далі вже пішов такий зелений покрив трави. Довго я шукав таке місце, але все-таки знайшов. Сьогодні в нас неділя, вчора не зміг ніяк виїхати на коп, було багато роботи. Так що припарковуюсь і щось будемо шукати. І перший в нас сигнал сьогодні попався. двадцять двадцять один. Корінь. Ти бачиш, скільки коренів тут? Викопав чи ні? Не викопав. Ти, блін, дивись, що робиться. А, ключик. Ключик. Латунний ключик. Така у нас перша сьогодні знахідка. Ходжу вже більше години. Немає нічого. Ось це все, що я знайшов. І випало ще тільки що така підкова гнила. Це просто капець. Погода така хренова. Парить перед дощем, ще може зараз і дощ впарити. Поки не буде доща, буду ходити. Отак під цим деревцем попався. Оце тільки такі сигнали в лісі. Кращих немає. Ще й корні. Я же цей ліс за десять років так виходив, що тут вже майже нічого не попадається. Фіг його знає, що це. Херня якась, навірно, знов.
Зараз знайду, покажу, що, що таке завжди попадає. Ну, а попалось у нас, як завжди, щось непотрібне. Роз, розломана конина. Ще було дві знахідки. Отакі також не потрібні. От з цієї ями хоч щось цікавіше випало. Такий незрозумілий сигнал був. Викопав, а це такий годинник. Шкода, що не в позолоті. Ну, йому повні гайки. Немає жодної монети. Вже десь дві з половиною години ходжу. На кінець попався хоч якийсь чіткий сигнал. Де це він? А. Майже двадцять два. Як задовбують в лісі ці корні. Ну. Так. Сигнал то добрий, але, але верховий. Що це таке? Щось не поняв я ніфіга. Наче верховий, а знайти не можу. Верховий та не там, походу. А, щось пікнуло. І що це в нас? Нема. А, щось ось. Опа! Ха! Вагнерівець, йоп. Дивіться, блін. Солдафон. Стан ще й, походу, пушка відломана. Цікавий екземпляр, але нічого цікавого, так скажем. Фух, ну що ж, і знову не те. Що це сьогодні робиться?
Немає монет. Майже п'ять годин вже ходжу. І випав гудзик. Латунний гудзик. Комарів луплю на морді. Капець. Розжужжалися. Такі то сьогодні якісь непотрібні справи. Але ще годинки півтори, напевно, походжу. Все-таки хоч одну монетку треба знайти якусь. Хочете побачити, які в мене ще були знахідки з цим дядьком? О, оце що, знахідки? Якась одна непотріб. І тільки що ще насигналив сигнал. Якийсь кращий, навіть високий навіть. Де він? Таке як. Таке як шалабанка, напевно. Так. І, напевно, одні з останніх сигналів. О, вже, вже щось таке стало з сигналом незрозуміле. О, ще й попав з першого разу. Алюміній. А ні. Ще, напевно, значок. О, ти диви. Копомобіль який. Копомобіль. Якийсь, напевно, брелок був. І що пише? Пише в нас ЗІС. ЗІС якийсь. нуль вісім чи що. Якийсь брелок. Скільки там? шістдесят копійок, ніхрена собі стояв брелочок. Отакий копомобільчик ще попався. Ще півгодини, бо вже шість годин хожу. А от на цьому пригорбку на кінець-то попалась монетка. Тільки щось я не дуже нею радий. А попалась ця монетка. Ви його всі добре знаєте. Це отакий лисий гандон. Тобто Ленін. Один рубль юбілейний.
То-то монету знайшов. Нахрен її назад, хай купає хтось другий. Хай радіють цьому чортяки колись ще. І йдемо далі. Шукаємо якусь цікавішу монетку. Вибираюсь помаленьку вже. І пішли грибочки, але не ті, що потрібно. Коли ж це вони вже з'являться? І під кінець, на кінець, випала монетка. В принципі, також нічого цікавого. Радянська. Радянська, напевно, рамочник. Так, десять копійок. десять копійок. Ну, сорок якийсь там рік. Така монетка. І все таке на сьогодні непотрібне попадає. На сьогодні все. Сьогодні не коп, а якесь випробування. Відходив я вісім годин. Ось всі знахідки. От такі знахідки за вісім годин копу. Це просто капець. І знову комарні налетіло, тільки присів. Так що не кожен вихід срібло та золото і цікаві знахідки. Якось так. Думаю, що ще сьогодні встигну змонтувати ролик і під вечір десь викласти. А можливо, вже в понеділок зранку. Ну добре, до зустрічі на каналі. Пока.